Жоден злочинець не має залишитись непокараним. На цьому наголосив президент України в Нідерландах під час виступу у Гаазі. Володимир Зеленський, звертаючись до світового правосуддя, зазначив, вшановуючи жертв Другої світової, варто не забувати, що головні агресори та терористи сьогодення досі на волі. Війну треба засудити, і світ повинен трансформувати досвід Нюрнберзького процесу у нові правила. Українські суди забезпечать більшість покарань за воєнні злочини, але лише одна інституція здатна відреагувати на первинний злочин агресії – повноцінний трибунал для РФ. Країна-терористка тільки за квітень скоїла більше 6 тисяч злочинів, вбивши 207 українців, 17 з яких – діти.
Безумовно, ми всі хочемо
Different Vladimir here
бачити тут іншого Володимира.
in The Hague,
Ми хочемо бачити його в Гаазі.
the one who deserves to be sentenced for these criminal actions right here in the capital of the international law.
Того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії. І це має бути здійснено тут, у столиці міжнародного права.
And I'm sure we will see that happen when we win.
Я упевнен, це станеться, коли ми переможемо.
And we will win.
А ми переможемо.
And when we win, not just
Точність, влучність та максимальна обережність для снайпера не просто слова, а показник професіоналізму. Навчають українців стрілецькій справі в одній з військових частин Національної гвардії України.
Фізичне навантаження, так тактика, вони повзають, бігають, маскуються, спостерігають. В них розписаний їхній розпорядок дня від самого ранку і до самого смеркання. По кінцю зборів у нас буде контрольна стрільба.
Новачків тренують вже досвідчені нацгвардійці. Аби потрапити в лави снайперів, військові проходять суворий відбір, адже вимоги до них надзвичайно високі. Серед основного – витривалість, непомітність і уважність, аби помічати важливі деталі у будь-яких умовах.
Так, це дуже тяжко, тяжко і фізично, і морально. Потрібно думати дуже наперед. Хочеться стати, так сказати, толковим снайпером, щоб можна було виконувати бойові завдання.
Навчаються снайперській справі як контрактники, так і солдати строкової служби та мобілізовані.
Призвався 28 лютого 22-го, мобілізований. Був стрілець, була можливість стати снайпером.
І навіть новачки дивують здібностями, і результати показують високі, розповідає інструктор з підготовки.
Хтось може краще бути у стрільбі, хтось краще в маскуванні підкрадання, в тактичних діях, хтось краще рахує. І в нас заняття поставлене таким чином, щоб вони друг другу допомагали, ділилися своїми знаннями. І моя задача їх витягнути всіх на один рівень. Всі хочуть працювати, всі хочуть захищати свою батьківщину і всі хочуть бути спеціалістами своєї справи.
Після курсу навчання кожен військовий продемонструє свої професійні якості у контрольній стрільбі. Втім, стати справжнім снайпером зможуть лише кращі.
Із Вінниці до Сум поїде важка техніка для ліквідації наслідків авіа та артударів, яких зазнали тамтешній житловий сектор та інфраструктура. Автокран передає місцевий бізнес у співпраці з вінницькою владою.
На сьогоднішній день є знов-таки і пошкодження території, і для того, щоб зібрати і розібрати ці всі завали, для того, щоб людям було покращити якісь умови життя, їм необхідна техніка, яка б могла цим займатися.
Поїде кран у Білопілля, що на кордоні з країною-терористкою. Місто, як і вся Сумщина, щоденно потерпає від руйнувань. Делегація із прифронтової громади прибула, аби забрати таку потрібну техніку. За словами директора комунального підприємства «Благоустрій Білопілля», шкода, що поки автокран служитиме не для будівництва, а для розбору завалів. І в час, коли це життєво необхідно місту, Вінниця проявила себе як надійний партнер.
Як говорять українці, друг пізнається в біді. І от ця подія, вона показує, що в українців чужої біди не буває. Наш мер Білопільської громади пару місяців назад спілкувався із мером Вінниці Сергієм Анатолійовичем Моргуновим і, мабуть, при тому спілкуванні він попросив допомогти, і Сергій Анатолійович відповів, що Вінниця обов'язково допоможе, і ось я радий приймати цей кран.
Вантажопідйомність крану 12 тонн, виліт стріли до 15 метрів. Техніка хоч і не нова, та досить надійна і для демонтажних робіт згодиться. Передала її безкоштовно вінницька компанія «Містобудмонтаж», коли підприємці дізнались, що потрібна допомога пошматованому рашистами місту.
Робоча техніка, все, да. Ми її трошки зробили косметичний ремонт, і технічний провірили, все зробили, щоб вона могла і далі працювати. І дуже багато руїн треба розбирати, то раді допомогти, бо це ж наші громадяни.
В автокрані замінили всі мастила, та й в дорогу міська влада забезпечила його паливом. Суми – це вже не перше прифронтове місто, якому Вінниця стала плечем підтримки.
Ми допомагаємо і Херсону, ми допомагаємо Балаклії в такий же спосіб. Тобто туди надаємо і ГСМ, і так само і техніку, і продукти харчування, і так далі. Тобто міська громада Вінниці допомагає практично всім громадам, які звертаються нам за допомогою.
Щойно автокран дістанеться Сум, одразу розпочне розчищати завали та залишки будинків, які колись були затишними сімейними гніздечками. А рашисти перетворили їх на руїни, показавши всьому світу своє звіряче нутро.
Відпочивати в лісі досі заборонено. Правоохоронці нагадують громадянам про обмеження, що діє у зв'язку з воєнним станом. Заборону відвідувати лісові масиви на території області ввели в березні минулого року, відповідно до рішення Вінницької обласної військової адміністрації. Людей закликають не відвідувати ліси і бути пильними та обережними.
Це особливо стосується прикордонних районів. З чим це пов'язано? По-перше, для того, аби люди не наражали себе на небезпеку і при виявленні будь-яких підозрілих предметів або незрозумілих предметів в жодному разі не можна до нього торкатися, розбирати, ламати, кидати у вогонь, якось з ними експериментувати. Відразу потрібно телефонувати рятувальникам та до поліції.
У Вінницькому центральному парку зелене поповнення.
Приїхали дуби, ясени і платани.
А ще клени та горобина. Близько 100 дерев висаджують в різних куточках парку.
У нас і так зелене місто, а так воно ще буде краще.
Деревця привезли вже зі сформованою кореневою системою. Вони будуть доповнювати вже існуючі алеї або створювати нові композиції.
До прикладу, як навколо скейт-парку. Тобто там буде більшість кленів висаджені, які будуть радувати і мешканців, і гостів міста.
Прийняти зелених мешканців місцевої оази готувалися заздалегідь. Працівники парку викопали лунки та підживили ґрунт.
І в ці лунки вставляємо дерево. Потім ми його вирівнюємо, вставляємо кілочки, такі, щоб було прив'язати дерево до кілочки.
Місце для кожного дерева обирали прискіпливо, адже різні породи вимагають не лише особливих умов догляду, а й правильного розташування.
Вони приживуться всі, тому що вони хороші дерева, хороші підібрали нам посадковий матеріал, тому вони всі, я думаю, всі обов'язково повинні прижитися.
І перший час до них буде особлива увага.
Ми підкормимо їх, полиємо, будемо поливати. Їх зараз треба дуже води, потрібно води, то кожен день будемо поливати.
Озеленення та екологічна стійкість вже давно один з пріоритетів роботи міських управлінців. Це, зокрема, підтверджує рейтинг комфортності українських міст, в якому Вінниця 7 років на лідерській позиції.
Ми ось цю планку комфортного міста не лише підтримуємо, але й намагаємося кожного року робити крок все вище, вище, вище. І я думаю, що ці молоді дерева – це також новий поштовх.
Новим насадженням радіють і вінничани, і гості міста.
Щоб було зелено, красиво, можна було у тіні посидіти. Дай Боже здоров'я тим, хто цим займається.
Наше місто стане красивіше, зеленіше, яскравіше для діток, воздух буде свіжіший.
Оновлювати насадження в центральному парку планують і надалі.
Кілометри нового VIP-шляху сполучатимуть об'їзні дороги міста із підприємствами, які вже оселились та ще планують облаштуватись на території Вінницького індустріального парку.
Ділянка проектна 12А. Основна частина її запроєктована з двох смуг руху для автотранспорту по одній смузі в кожному напрямку шириною 3 метри. І лише на перехресті з проектною 13 з'являється ще одна третя смуга, смуга повороту. На всіх ділянках виконана заміна чорнозему на щебеневу суміш. Оскільки роботи виконувались фактично в полі, глибина залягання чорнозему, тобто до присутності біології, кореневої системи, в середньому 1 метр 40 сантиметрів було. І тому роботи виконувались з пошаровим ущільненням.
Нова дорога, яку закінчують будувати на вулиці Проектній, бетонка, призначена для важкого та габаритного транспорту. Аналогів їй в нашому місті немає.
Це повинні бути великогабаритні автомобілі. Я думаю, що ця дорога буде краще експлуатуватися, ніж асфальтні.
Ну, ми з того і розрахунку і почали йти по цій технології.
Бо на півдні, тобто вже там прийшли до цього, там, де елеватори, там, де тяжкі машини, вони і біля елеваторів все бетоном заливають, і там теж слої такі ж близько 60 сантиметрів, і вже від елеваторів до основної траси.
А перепади температури ці кліматичні, як впливають?
А в самому бетоні він вже морозостійкий.
Підрядник запевняє, будівельний матеріал обирають прискіпливо та ретельно. Гарантійний термін експлуатації покриття до 15 років. У якості та перевагах запевняють і міського голову.
Краще бетон, але чим краще — довговічністю.
Чим?
Ну і так як цемент наш, граніт наш, воно дешевше.
Новий шлях протяжністю 1,5 кілометра. Висота покриття 65 сантиметрів. Дорога за структурою нагадуватиме капусту.
Наступний етап, який також виконаний на всій площині, це влаштування геотекстилю, дренажний шар з відсіву. Останній шар в дорожній основі – це влаштування щебенево-піщаної суміші, це 7 з додаванням цементу, який можна сьогодні оцінити по виконанню на 75%. Це саме от та основа, на якій ми сьогодні стоїмо. Це останній шар вже перед влаштуванням бетону.
Вже повністю облаштували на ділянці зовнішнє освітлення, встановили 70 опор із сучасними LED-світильниками та облаштували зливову каналізацію.
Для можливості не зупиняти ці роботи в дорожній основі, от на цій ділянці, Передбачені один водопереливний колектор діаметром 1000, це для перепуску атмосферних опадів під дорогою. І на перспективу ми вже заклали ще один колектор діаметром 1200, це для того, щоб по збору атмосферних опадів з територій от UBC Group, HED.
Після того, як постелять бетонку, візьмуться за облаштування пішохідних зон та велодоріжок.
Це територія Вінницького індустріального парку, якщо сказати в цілому, ВІП, так як ми її між собою називаємо. От, ви знаєте, що ще починаючи з 2016 року розпочалося будівництво заводу Green Cool, і був створений кластер холодильного обладнання. Поряд з цим заводом, і він вже працює з 2017 року, поряд з цим заводом будується завод компанії HED, кластер Вінспорт. І буквально в цьому році ми зробили новий індустріальний парк Вініндастрі. І ще є наш Вінницький муніципальний індустріальний парк, з яким було так званий ЮПарк, з яким було підписано відповідну угоду щодо розвитку цієї території. Але просто земельна ділянка без належної інфраструктури, вона, звичайно, не буде працювати і ніяке виробництво там не можна побудувати. Ну, тому ми взяли на себе зобов'язання щодо облаштування відповідної інфраструктури.
Прогнозується, що на заводах, які розмістяться на цій території, працюватимуть близько 10 тисяч людей.
Ми і в тому числі враховували ситуацію не тільки для транспорту, тому що тут ще і стосується приватного транспорту, тут в проєкті є закладено облаштування парковок відповідних. От, але разом із тим, хто може там і має бажання скористуватися велосипедом або приїхати громадським транспортом і пройтися безпечно по тротуару, то ці всі умови передбачені.
Будівництво дороги планують завершити вже влітку. Цей шлях буде вести одразу до трьох міських індустріальних парків.
Як будувати якісну освіту, починаючи з дошкілля, та долати виклики воєнного часу. Про це говорили керівники дитячих садочків з різних куточків області у молодіжному центрі «Квадрат». Акцентували увагу на тому, як завдяки самооцінюванню створити належні умови для діток. Освітянам також презентували друковану версію посібника, який допоможе безпосередньо в дошкільному закладі розбудувати якісну систему навчання.
І саме такі сьогоднішні зібрання допоможуть нам зрозуміти, що треба змінити, можливо, додати якісь інструменти бачення, інструменти проведення самооцінювання, адже посібник ще й дає посил на проведення самооцінювання. Можливо, і доповнити цей посібник отими кращими кейсами наших освітянських спільнот Вінниччини, і ми зможемо цьому сприяти.
Обговорили освітяни і важливість самооцінювання у власному садочку, адже лише знаючи свої плюси та мінуси, можна удосконалюватися та покращувати навчально-виховне середовище.
Створити якісний дошкільний садочок, у якому б і дітям, і працівникам, і батькам почували себе комфортно та безпечно. Створити такий якісний дитячий садочок, у якому б діти проживали радісне і щасливе життя, і в якому б розвивалися їхні творчі здібності та таланти.
Зі спортом по життю у Центральному парку відбулась традиційна спартакіада серед людей з інвалідністю. Кирило разом з Олександрою опановують новий для них вид спорту – петанк. Гра, яку спеціально розробили для людей з інвалідністю.
Розробляється кість, плече, смотря як кидати. Якщо, наприклад, цей шарик ви кинули далеко, то потрібно цей шарик, він тяжкий, важкий. Тому потрібно, можливо, і так кидати, можливо, його і ось так кидати. Тут працює, звісно, свої м'язи, плечові м'язи.
Участь у спартакіаді взяли клієнти міського центру реабілітації «Гармонія», громадської організації «Паросток», а також інші охочі. Вони змагалися у 8 видах спорту, грали у хокей на траві, настільний теніс, шашки, дартс та баскетбол. Олена Кривенко дає фору усім, закидаючи м'яча прямо у сітку, та навіть випереджає чоловіків за кількістю очок.
Я радувалась, тішилася, я за неї ще попаду, попала. Я довольна.
Незалежно від хвороб, люди з інвалідністю традиційно беруть участь у таких змаганнях, аби поспілкуватися та отримати задоволення від гри, а ще такі заходи допомагають соціалізуватися та розвинути моторику. Хто не міг самостійно пересуватися, отримували ходунки. Життя не повинно проходити повз, такого принципу дотримується і цей учасник. І хоча Андрій Щербацький вже 13 років як прикутий до візочка через травму шиї, він завжди посміхається життю та своїм прикладом підбадьорює таких, як сам.
Зараз такий досить важкий час, досить багато військових, досить багато людей з пораненнями. І важливо зараз в цей момент показувати людям, що життя продовжується, що не потрібно зупинятися, що є досить велика різні види спорту, різна діяльність, якою можна займатися. І власним прикладом отаки ми висвітлюємо це в маси і показуємо, що не потрібно зупинятися, життя продовжується і потрібно працювати, працювати, працювати і працювати.
Спартакіаду для людей з інвалідністю у Вінниці проводять понад 20 років. Цього разу до неї долучилися 55 учасників.
Приємно те, що практично ніколи цей захід, ці змагання не зупинялись. Єдине, що у 2022 році, коли навала Російської армії пішла війною на Україну, ми вимушені були призупинити змагання, тому що це була безпека наших учасників, ну і, в принципі, всіх вінничан і українців.
По закінченню спартакіади у кожному виді змагань визначили переможців та призерів. Їх нагородили грамотами та подарунками від комітету по фізичній культурі і спорту міськради.
У Вінниці вперше відбудуться дні винної культури. Мета події – популяризувати бренд «Українське вино» та Поділля як винну туристичну дестинацію. Вінниця Wine Days об'єднають професіоналів галузі та поціновувачів вина. Протягом 4 днів з 25 по 28 травня на трьох локаціях – в Турхабі, торговельно-економічному інституті та ресторані поблизу відбудуться міжнародна конференція, презентації, туристичні активності, виставка кращих виробників українських вин, а ще кінопоказ. Організатори переконані, захід стане майданчиком для обміну досвідом між представниками сфер виноробства, гостинності та туризму.
Вінничани пам'ятають, коли ми проводили два наших фестивалі такі, ну, на аматорському рівні такому. І на наше здивування він дуже заінтересував людей в Вінниці. Зараз ми робимо це вже на більш професіональному, на дуже професіональному рівні, тому що з нами і міська рада, і туризм, і Одеський інститут професіоналів. Ми хочемо навчити вінничан пити вино. Перестати пити горілку, а пити вино.
Вінниця Wine Days будуть цікаві для винних виробників, сомельє, студентів та викладачів профільних спеціальностей, а ще городянам та гостям міста. 27 та 28 травня охочі матимуть можливість побути в ролі сомельє та продегустувати вина українських виробників. Організатори запевняють, Вінниця має потенціал проводити такі заходи на постійній основі.
Через гастрономію теж можна показувати, наскільки автентична культура України, наскільки вона чудова. У нас є дуже-дуже великі перспективи. Вінницька міська рада і її міський голова Сергій Моргунов підтримують такі напрямки. І ми плануємо, що це буде належним чином сприйнято громадськістю.
Романтика на службі. Вінницький рятувальник зробив пропозицію руки та серця своїй дівчині. Освічився Владислав Бондаренко на території пожежної частини. Наречена Марія – лікарка за фахом. Тривалий час пара не бачилася, оскільки дівчина була за кордоном. Повернувшись, вона вирішила зробити сюрприз надзвичайнику та прийшла до нього на роботу. Однак тут приємна несподіванка чекала її. Під спалахи проблискових маячків рятувальних авто наречений вручив коханій букет троянд та обручку і почув омріяне «так».